Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
одинадцятого липня о шостій десять в селі Глушківка Куп'янського району на території сільгосппідприємства відбувся обстріл кабом. Постраждали четверо чоловіків – двоє сорока трьох років, один сорока чотирьох та один шістдесяти трьох років. Один чоловік у важкому стані, троє госпіталізовані до медичного закладу. Один чоловік відмовився від госпіталізації. О дев'ятнадцятій сорок один в селі Слатине Дергачівської громади внаслідок артобстрілу пошкоджені приватні будинки, гараж та господарча споруда. Постраждав чоловік сімдесяти років, загинула жінка шістдесяти років. О дванадцятій у селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок атаки Б П Л А пошкоджено енергообладнання тринадцяти населених пунктів. Відновлення електропостачання триває. О восьмій вісімнадцять в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю селищної ради.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок два оперативні виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Куп'янському та Харківському районах області. Ввечері російські війська обстріляли селище Слатине Харківського району. Ворог поцілив по приватному сектору. Там за різними адресами горів дах житлового будинку, будинок та господарча споруда на загальній площі триста квадратних метрів. За попередніми даними, одна жінка загинула та один чоловік постраждав. Загалом на пожежах працювало чотири одиниці техніки та двадцять два рятувальника. За добу зафіксовано шістнадцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько дванадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку російські окупанти тричі безуспішно атакували оборонні рубежі українських підрозділів поблизу Вовчанська та Глибокого. На Куп'янському напрямку противник також намагався три рази штурмувати позиції наших військ неподалік Берестового. Всі ворожі атаки було відбито українськими захисниками.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали удару дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив по Сумщині дві балістичні ракети «Іскандер-М» та шість ударних Б П Л А типу «Шахед» по іншим регіонам. Військові звітують, ворожі ударні дрони були збиті у Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях.
Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Одеську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Війська окупантів просунулися поблизу Авдіївки Донецької області, Донецька, Кремінної Луганської області та на Торецькому напрямку. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, бої тривали на північний захід від Кремінної в районі Греківки, Невського, Макіївки та Тернів. Також геолокаційні кадри, опубліковані десятого липня, показують, що загарбники просунулися до північної околиці Південного. Канада анонсувала новий пакет військової допомоги Україні на п'ятдесят мільйонів доларів. Прем'єр-міністр держави Джастін Трюдо зустрівся з президентом Володимиром Зеленським на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Також прем'єр-міністр наголосив, що його країна готова надати необхідну медичну підтримку постраждалим унаслідок російського удару по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. У декларації, затвердженій на саміті НАТО у Вашингтоні, глави держав і урядів країн-членів НАТО заявили про незворотність шляху України до членства в Північно-Атлантичному Союзі. Згідно з документом, запрошення буде надіслано тоді, коли союзники погодяться і будуть виконані необхідні умови. Крім того, у декларації йдеться про заснування структури з підтримки безпеки та підготовки для України, яка діятиме в країнах блоку. Також Північно-Атлантичний Союз надасть мінімальне базове фінансування в розмірі сорока мільярдів євро протягом наступного року. Норвегія ухвалила рішення передати Україні шість винищувачів еф шістнадцять. Постачання літаків розпочнеться цього року. Про це заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере. За його словами, здатність України захищатися від атак з повітря має вирішальне значення для її оборони від Росії. Україна хоче провести другий саміт миру за участю Росії до виборів у США. Про це пише Блумберг. Видання зазначає, що Київ прагне організувати зустріч до виборів у США, оскільки стурбовані можливим поверненням Дональда Трампа в Білий дім. За даними Блумберг, один з українських чиновників підтвердив плани провести другий саміт до виборів у США. Деякі західні союзники наголосили, що зустріч має бути ретельно підготовленою, з чіткими цілями і керованими очікуваннями. Офіційних коментарів від влади України з цього приводу не було. Підготовка прифронтових населених пунктів до майбутньої зими та створення комфортних умов для бізнесу. Ці теми стали головними під час наради з гуманітарного реагування у Харківській області. Представники профільних міністерств, народні депутати, міська рада Харкова і керівники районних військових адміністрацій обговорили нагальні питання, що стають перед державою та містом.
Так, урядом нещодавно було ухвалена постанова щодо публічних закупівель певних товарів, робіт та послуг без відкритих торгів. Цей документ, зокрема, необхідний для здійснення будівництва фортифікаційних споруд та забезпечення їх функціонування. Представники державної та місцевої влади обговорили реалізацію цієї постанови, а також виявили необхідність створити подібну стосовно закупівлі дронів для військових, які регулярно поставляють представники бізнесу та місцевих рад.
Ми сьогодні будемо обговорювати вже і постанову по прямим закупівлям, і маємо що сказати один одному по виплатам. Одним словом, дуже всім дякую, колеги, за таку системну і професійну роботу. Тут дуже важливо без зайвих емоцій, але дуже так щодня по кроку, і тоді буде результат. Добре?
Також під час засідання обговорювали компенсацію з державного бюджету місцевим радам, адже муніципалітети скасували деякі податки для підприємців. Втім, не всі. Але Харків серед перших не тільки скасував податки, та ще й створив певні пільги, аби бізнес зміг працювати у прифронтовому місті. Такий крок, наголошує Ірина Верещук, був відзначений урядом. Крім того, на нараді обговорювали питання відшкодування щодо житла, пошкодженого або зруйнованого внаслідок збройної агресії Р Ф. Всі основні теми будуть пропрацьовуватись профільними відомствами та народними депутатами, адже уряд, наголошує Ірина Верещук, робить все, щоб забезпечити жителів Харківщини необхідними ресурсами. Марія Соловйова, Олександр Іванов та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Завершилась дворічна робоча місія координаторки системи ООН в Україні Деніс Браун. Залишаючи Харків, вона завітала на зустріч з міським головою. Ігор Терехов подякував Деніс за співпрацю та всебічну підтримку міста під час війни.
В саме важкі часи ви завжди з нами. І дуже багато насправді було зроблено, я впевнений, що і буде зроблено. І це ставлення до Харкова, це вражає. Тому ще раз дуже вдячний вам. Було зроблено дуже багато насправді, і щодо нашої підтримки, і щодо підтримки людей, і відновлення, де просто ваше, знаєте, таке е, чутливе ставлення, коли ви приїжджали після е, жахливих подій.
Ігор Терехов також зазначив, що завдяки цьому партнерству мешканці міста, в тому числі внутрішньо переміщені особи, протягом двох останніх років отримували матеріальну та фінансову допомогу, а в самому місті вдалося відновити чимало пошкоджених будинків і що Харків розраховує і на подальшу співпрацю. В свою чергу Деніс Браун зауважила, що так, протягом цих років ООН вдалося реалізувати багато програм саме в Харкові. І дуже важливо, підкреслила вона, що представники ООН особисто приїжджали на місця влучань, аби люди бачили, що світу не байдуже, що відбувається в Україні.
Моя основна мета тут – це допомагати людям, які зазнали наслідків з приводу війни. І ми вирішили, в яких основних пріоритетних напрямках ми будемо працювати. Це допомога людям, які вимушено були переміщені з Вовчанського, Липецького, Куп'янського та інших, і проживали тут, в Харкові. Це безпосередньо їм допомога. І моя основна задача була тут, щоб ця робота йшла.
Деніс Браун, підсумовуючи результати роботи у Харкові, також повідомила, що з обранням нового координатора рівень допомоги місту зменшувати не планують. Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін, Харків новини.
Цьому будинку у Новобаварському районі дуже сильно не пощастило. Він був атакований «Shahed» на початку квітня. Тоді в результаті удару дуже сильно постраждав конструктив та покрівля.
Цей триповерховий будинок на Новобаварському районі було пряме влучання шахеду. Він прилетів у покрівлю над третім під'їздом. Було майже зруйнована вся покрівля над будинком, але більш значних руйнацій саме над третім під'їздом було пошкоджено. Також були пошкоджені перекриття між третім та другим поверхом та несучі та огороджувальні стіни у будинках. Також були вибиті майже всі вікна у будинку, тобто руйнування були дуже значні. Перш за все, будівельники приступили до демонтажних робіт, тобто вивезли все будівельне сміття, також демонтували аварійні конструкції, це перегородки у квартирах. Були демонтовані аварійні перекриття між другим, третім поверхом та третім і техповерхом. Тобто два поверхи у нас було демонтовано майже повністю. І на сьогоднішній момент ці вже перекриття між другим та третім поверхом вже зроблені, і будівельники вже приступили до відновлення перегородок та несучих конструкцій у будинку. У майбутньому будівельники будуть відновлювати перекриття між третім поверхом та технічним поверхом та відновлювати дах у будинку. Також будуть замінені всі зруйновані вікна в квартирах мешканців цього будинку, в місцях загального користування, та буде проведена невеличка реставрація та відновлення фасаду. Воно буде заштукатурено та буде виглядати дуже гарно.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Восьмирічна Віолета – маленька харків'янка, яка бачила війну в обличчя. В її очах білі смуток, та дівчинка цього не показує, радо знайомить зі своїми песиками, це улюбленці родини. Охоче показує, де вона робить домашнє завдання, де з матусею читають різні казки, і ділиться секретом – скоро в неї з'явиться братик або сестричка. От тільки вимушена мешкати родина сьогодні не в своїй милій просторій квартирі в центрі міста, а в цій маленькій кімнаті в гуртожитку. Віолета зізнається, їй часто сниться її затишна дитяча, зручне рідне ліжечко, ляльки і красиві сукні, і багато маленьких дівчачих скарбів. Вона розуміє, всього цього більше немає.
Я сумую дуже за своєю кімнатою, дуже хочу повернутися додому, до іграшок своїх. Ось. Дуже хочеться. Ось, ну, коли построять, буду там в кімнаті своїй.
В тебе був там свій такий улюблений куточок, так? Російська ракета в жовтні дві тисячі двадцять третього розтрощила триповерхівку в центрі Харкова. На другому поверсі мешкала родина Хоматових. Той трагічний ранок, каже Ганна, ніяк не йде з пам'яті. Будь ласка.
В нас була квартира, е, е, наша квартира. Е, Ми якраз в цей момент спали, це було зранку, близько сьомої ранку, ми спали. З самого якби, взриву ми не чули, але прокинулися від того, ми спочатку подумали, що вибило вікна. Але коли я відкрила очі, я побачила просто, ну, стовп диму і нічого не видно. Я почала шукати дитину, бо вона спала з нами в ліжку. І слава Богу, тому що в дитячій зовсім нічого не вижило. Все просто. Ні стіни, нічого немає. І за рахунок того, що вона спала з нами, ну, якби все добре. Коли вже почав розсіюватися дим, я зрозуміла, що все вибито, вікна вибиті, дверей немає. Чоловік побіг, по, ну, вибіг з кімнати і зрозумів, що у нас немає під'їзду. У мене, якщо чесно, був стрес. Я не знала, що мені робити, за що хвататися. Я в одній ночнушці, дитина також.
Ось так, в одну мить родина Ганни втратила все. Звісно ж, говорить вона, слава Богу, що живі.
У нас не залишилося взагалі нічого. Тобто, ну, как би, все, що тут є, це нам дали люди, волонтери. Ну, ну, у нас не залишилося нічого.
Адміністрація Основ'янського району, говорить Ганна, відразу запропонувала тимчасове житло в колишньому готелі, який ще на початку війни переобладнали в соціальний гуртожиток.
Нас сюди одразу заселили, але так як нічого, скажімо так, не було, так, нам тут видали і постільну білизну, і рушники, ну, якби і одразу приїхали організації Червоний Хрест, МОМ, які тут, ну, цей гуртожиток під їхнім, якби вони надають і вікна ставлять, і пральні машинки нам привозять, і вони одразу нам привезли гігієнічні набори. Люди з ближніх будинків почали приносити їжу, одяг. Її однокласники, матусі почали дзвонити, спитати, як, що, що треба. Ті ж самі чашки, вилки, ложки, все це нам приносили люди, просто, ну, звичайні люди, які також, ну, може, в них не було таких ситуацій, але вони розуміють, що це таке. І дитячий одяг, мені одяг, все це нам якби приносили люди.
Ганна каже, дякує місту і за дах над головою, і за безкоштовні гарячі обіди. Звісно ж, що кімната в гуртожитку – це не своя квартира, в яку родина так мріє повернутися. Та є тут, говорить, і гаряча вода, і електроплити, і пралки, і холодильники, і навіть тренажерна зала. І речами першої необхідності мешканці забезпечені.
На даний момент виручає те, що тут є обіди, видають обіди, і ми хоча, хоча б можемо харчуватися, скажімо так. А якби цього не було, то ну, я б не знаю, на що ми жили, на які кошти.
Ганна говорить, сподівалась і мріяла, що з пологового прийде вже у свою відремонтовану квартиру. Та, на жаль, руйнації в будинку масштабні, роботи ще багато. Тож доведеться, каже, поки що влаштовувати куточок для малюка тут.
Дуже тяжко, якби тут буде, але ну, я думаю, що тяжко не тяжко, але впора... я впораюся, скажімо так. Додому хочеться дуже повернутися.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків новини.
Головні потреби прифронтового Харкова, емоційний стан його жителів та як місто тримається в умовах війни. Такі теми обговорив мер Ігор Терехов із журналістами з Чехії, які прибули до міста та на власні очі побачили його життя. І перше, на чому акцентував мер увагу, це нагальна потреба у протиповітряній обороні.
Якщо буде протиповітряна оборона, у нас будуть усі комунальні послуги, у нас буде стале енергозабезпечення, у нас діти будуть ходити до шкіл. Крім цього, хочу сказати, якщо буде протиповітряна оборона, буде зовсім інше життя в місті. Якщо буде безпека, По-перше, люди будуть повертатися. Бо вони будуть розуміти, що буде де працювати, що діти будуть ходити до дитячих садків та шкіл. Крім цього, вони будуть розуміти, що вони знаходяться в безпеці. І зовсім по-іншому буде життя.
Втім, і зараз Харків, попри регулярні обстріли та постійні загрози, продовжує жити. У місті працюють, навчаються та розвиваються. Игорь Терехов додає, муніципалітет робить все можливе для того, щоб зробити Харків якомога комфортнішим для його жителів. І одним із доказів цього є чистота міста. І це відмічають не тільки самі жителі, а й гості з інших міст та держав.
Бо це емоційний стан людей. Якщо вони будуть бачити, що все прибирається, якщо вони будуть бачити, що все так, як вони звикли до війни, тоді у них буде гарний емоційний стан. Коли вони будуть бачити руйнації навколо себе, коли вони не будуть відчувати, що працюють комунальні установи, комунальне підприємство, коли вони будуть бачити, що руки опустилися додолу, то і у них також буде емоційний стан дуже важкий.
Бо дуже важливо підтримувати психологічний стан людей, наголошує мер, адже Харків постійно потерпає від обстрілів рашистів, які нещадно руйнують житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. Тож для харків'ян важливо відпочивати та відволікатись від жахів війни.
Якщо ви пройдете до саду Шевченка, якщо ви пройдете по парку центральному, інша локація, ви побачите зовсім мирне життя. Це психологічне розвантаження, таке зона психологічного розвантаження людей, і їм це дуже потрібно.
В цьому і є незламність Харкова. Саме любов його жителів до свого міста загартовує людей та дає силу у такі важкі часи. Але для прифронтового міста, акцентує Игорь Терехов, дуже важливий захист неба.
Будуть бачити, що все так, як вони
Тож у співпраці з державою мер постійно наголошує міжнародним партнерам про важливість надання сучасніших систем П П О.
йде війна, і війна йде і у Харкова також, бо прильоти, жертви і все, все інше, руйнація. Тобто війна йде по всій Україні, насправді. Київ, коли були жахливі прильоти, коли жахлива руйнація, жертви. Ми бачимо інші міста, але Харків, Харків знаходиться як форпост на передовій. Ми, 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 якщо казати, знаєте, ми, ми самі на нулі.
Марія Соловйова, Олександр Іванов та Олександра Панченко. Харків. Новини.